Давайте розглянемо, чим же ж комплектується Greentest. Цей тест призначений для виміру нітратів. Буду брати його з собою, коли буду їхати на опт. Значить, відкриваємо упаковочку, достаємо вкладиш. В цьому вкладиші є ось сам гаджет Greentest. І тут ми бачимо, значить, кабель для підзарядки, блочок в комплекті йде. Потім у нас інструкція є на українській мові, це дуже добре. І в комплекті йде ось такий от чохол з гарного матеріалу на затяжці Greentest. Ну, мені подарували ось Greentest шкіряний чохол. От так от він буде сюди вставлятись. Зручно покласти в машині, в бардачок, щоб завжди був під рукою, щоб можна було його використати. Ось так от модель.